Органів державної влади.
На сьогоднішній день, згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації, на Департамент соціального захисту населення покладена робота щодо моніторингу проблемних питань, які є в родинах, чоловіки з яких були мобілізовані для участі в антитерористичній операції на сході України. Значить, ця робота проводиться через наше управління соціального захисту на місцях силами працівників соціальних, які, крім виконання своїх безпосередніх обов'язків, які пов'язані з наданням допомоги людям похилого віку, які не здатні самостійно обслуговуватись, проходять родини згідно списків, які надані військовими комісаріатами до районних державних адміністрацій, відвідують ці родини, з'ясовують, які в цих родинах є проблемні питання. Серед найбільш питань, які звучать, це перше, звісно, вимога людей для того, щоб повернути чоловіків, які вже відбули на зборах цих 45 і більше днів, для того, щоб повернути їх додому. Бо в родинах, якщо це стосується сільської місцевості, є цілий перелік питань проблемних, які потрібно вирішувати чоловікам. Це заготовля дров, заготовля сіна, ремонт якихось господарських приміщень. Крім цього, є цілий перелік питань, які це надання кредитів, погашення кредитів, це сплата єдиних соціальних внесків, це працевлаштування людей, тих, яких незаконно звільнили. Є цілий ряд вимог, які ми з'ясовуємо, і потім силами районної держадміністрації, в тому числі і наших фахівців за допомогою, ми ці питання вирішуємо. На сьогоднішній день в області серед декількох тисяч мобілізованих громадян силами соціальних працівників відвідано станом на п'ятницю 3563 родини. Серед проблемних питань я сказав, частково вирішується. Що стосується заготівлі сіна, дров, ремонт господарських приміщень, то тут би я хотів би відмітити такі райони, як ну, загалом більше всього спрацювали, це Бахмацький район, це Корюківський район непогано спрацював в цьому питанні. Серед надання матеріальної допомоги міста Ніжин, Ніжинський район, Ічнянський район, Бобровицький, Борзнянський райони – це ті, які є на сьогоднішній день лідерами серед вирішення цих проблемних питань.
Запит до всіх.
На чому я хотів би наголосити? Я хотів би наголосити, що, ну, по-перше, що питання допомоги родинам мобілізованих знаходиться безпосередньо на контролі голови обласної державної адміністрації Івашка Володимира Олександровича. Тому я закликаю до всіх керівників районів, до всіх голів сільських селищних рад не відноситись до цього питання, як це не ваше. Це ваше питання, це наші люди, це проблеми людей, наших родин, це проблеми тих людей, які на сьогоднішній день, можливо, замість вас знаходяться на території, де відбувається антитерористична операція. Тому я просив би відноситись до цього як до самоособистого болю. Крім того, що керівники районних державних адміністрацій, я закликаю всіх підприємців, всіх небайдужих, всіх, хто вважає себе патріотом України, оце саме те питання, де ви можете проявити свій патріотизм.